Шановні.
Ні, ви да, тільки почекайте секундочку.
Сядьте, Назвіть тему майстер-класу, це для запису.
Лашина Ольга Миколаївна, Полтавська область. Тема мого майстер-класу «Мультимедійні продукти в структурі сучасного уроку музичного мистецтва».
Давайте я почну.
Да, Надія, будь ласка, Євгенівна.
Ольга Миколаївна, так.
Будь ласка, ваше запитання перше в випадку.
Так. Скажіть, будь ласка, що таке мультимедійний продукт і яке місце у структурі сучасного уроку відіграють мультимедійні продукти?
Продукти. Ну, широке поняття. Чому? Тому що мультимедійні продукти – це у нас і аудіофайли, відеофайли, презентації. Я от особисто працюю більше по презентаціях. Свої презентації оформлюю мультимедійні електронні посібники. Я їх з собою сьогодні привезла, якщо цікаво, я хочу показати і хоча б презентувати. От. Це всі ті продукти кінцеві, які можна виробляти і використовувати на уроці. Ну, власне, свої і, власне, ті, які вже на початковому рівні роблять і використовують учні. Я відповіла. А на яких етапах уроку, да, яке місце?
Да.
Ну, якщо це презентація, ну, знову ж таки, це моє бачення, я розробляю презентації до уроків від його початку до його кінця. Презентація йде як супровід уроку. Моментами це допомагає вчителю, переключає увагу з учителя на, наприклад, там, чи текстовий, чи зображення, ілюстративний матеріал, чи це відео, аудіо, послухали. Знову ж таки, це як допомога вчителя, але не основний ну, матеріал, який повинен замінити вчителя на уроці повністю.
Дякую.
А можна мені запитати, да, все?
Ага, хотіла
Да?
Все, да.
Чи ви хочете ще щось сказати?
Ні, я хотіла показати хоча б. Ну, я не знаю, чи...
Ну, давайте.
Да? Оце ті, якщо ви бачили на моєму сайті, я цими продуктами ділюся зі своїми колегами, користувачів з усієї України, з різних куточків дуже багато. І мені дуже подобається, ну, приємно, що відгуки дуже такі позитивні з цього приводу. Розробила по 7 класу за новою минулорічною програмою, за підручником Людмили Кондратової «Мистецтво, діалог, традиції, новаторства». Він у мене вмістився аж на 3 диски, 2 семестри. Чому? Тому що всі презентації настільки об'ємні, дуже багато відео, аудіоматеріалів. Сюди ж входять всі мої творчі елементи, ігри на уроках, які я використовую чи на етапі актуалізації, чи там вже в підсумку. Ну, це така, знаєте, чесно кажучи, стикнулася, да, з такою проблемою, що дуже багато електронних конструкторів уроків оцих різних ППЗ з різних предметів, з музики чомусь, ну, якось таких, або їх немає зовсім, або такі сухі, які важко використати вчителю на уроці. Тому спробувала узагальнити все, що я наробила, все, що я створила. Ось такий електронний посібник. Учитель приходить, ну, Будь ласка, не треба шукати диск, він, якщо йому це подобається, якщо він іде за цією програмою, якщо це його влаштовує, він включає, посібник включає в себе розробки всіх уроків, презентації, аудіофайли, які всі використовуються, слухаються на уроці, календарне планування, знову ж таки, за підручником. Ну, це така допомога вчителю при проведенні уроків. І в цьому році, ну, це може не стосується музики, але все одно це курс мистецтва, він новий. Я вже розробила всі уроки до кінця навчального року, електронний посібник до підручника Людмили Масол. 8 клас.
А скажіть, будь ласка, це просто випливає запитання з вашої зараз розповіді, але у Кондратової Людмили нею самою розроблені мультимедійні продукти.
Ну, це мої продукти, да. Угу. Да, і я не претендую зовсім.
До підручника Масол не є таких розробок.
Угу. Є.
Вона є, але Кондратова принципово сама розробляє цей супровід свого підручника. Ви його використовуєте? Чи ви його видозмінюєте, чи робите своє?
Ні, от тут, власне, повністю всі мої. Єдине, що ті матеріали, які за програмою, за підручником треба слухати чи переглядати, те, що вона рекомендує, все використовую. Знову ж таки, інтернет-джерела, вони у всіх єдині. Але презентації я не переробляю її, і, чесно кажучи, в мене немає її диска, от, які розроблені. Я його бачила, рекламку в інтернет, там, на інтернет-ресурсах.
В неї не тільки рекламка, в неї повністю виставлений весь продукт.
Ну, да, він уже, да. Але не претендую на авторство і зовсім
Дякуємо за це запитання.
У мене є питання.
не...
Можу я запитати у вас тепер, то було уточнювальне <laughs> з вашого, а тепер те, що мене зацікавило.
Да, будь ласка.
Як, у який спосіб, от просто прошу вас конкретизувати це, спрацьовують ці мультимедійні засоби у розвитку емоційної сфери дітей?
Емоційний. Ну, я вам хочу сказати, що взагалі предмет такий емоційний, і все, що вони візуально сприймають чи сприймають на слух, все у кожного викликає свої певні емоції. Комусь подобається, комусь ні, когось це викликає захоплення. На жаль, сучасні учні, вони такі є. Навіть якщо є підручник, рідко його хто відкриває, чи особливо інформаційні ці блоки читає, десь там, можливо, пісні послухали, десь якусь ілюстрацію побачили. Те, що вони бачать на екрані, та подача, яку я подаю, викликає, по-перше, у них естетичне захоплення, у них дуже часто запитання, де ви їх берете? Чи це ви самі робите?
От конкретизуйте ваш принциповий підхід. Як ви це організовуєте?
Яскрава презентація, яскрава, цікава гра.
Як? Презентація чого?
Презентація до уроку, конкретно за кожною темою, абсолютно різні. І, чесно кажучи, мабуть, і мій настрій, і мої емоції по кожній темі, їх буде видно в кожній презентації, бо вони не схожі одна на одну. Елементи ігор, в які діти грають на своїх гаджетах, ну, і те, що вони бачать по телебаченню, телешоу різні. Я ось ці елементи беру, використовую, тільки перекладаю, ну, знову ж таки, на предмет. Якщо це, ну, от, Ну, ви ж дивились, да, майстер-клас, та ж елементарна гра «Хто хоче стати мільйонером», це узагальнюючий урок, де тестові завдання, да, де у нас 4 варіанти відповіді, але знову ж таки в ігровій формі звучить музика, вона їх просто заводить з шалене задоволення, чесно кажу, емоційний відклик іде на 100%.
Дякую. Ще є запитання, Анатолій Кирилович?
У мене є питання, якщо можна. Яким чином мультимедійні засоби можуть використовуватися у вокально-хоровій роботі?
У вокально-хоровій роботі.
Не засоби, а продукти. От ваша тема.
Ага.
Які і яким чином? Да, продукти вокально.
Знову ж таки, не треба друкувати слова пісень, наприклад. Якщо взагалі від паперового ось цього ми відходимо, все на екрані. Це може бути і цілком пісня, і по фразах, і виділити складні моменти, все супроводжується на екрані. Ну, у мене кабінет такий і обладнання, що дозволяє все це робити, тому від паперу я зовсім відмовилася.
Дякую.
Я до питання Анатолія Кириловича.
Дякуємо, ще Мирослава.
Вокально-хорова робота передбачає не просто розучування чи щось, а от саме вироблення цих вокально-хорових навичок. Чи є у ваших продуктах мультимедійних якісь зразки? Або як ви це бачите? Саме виховання вокально-хорових навичок?
Ну, звичайно, коли ми розучимо ту чи іншу пісню, її може показати вчитель. Її вони можуть почути у гарному виконанні того чи іншого, там, чи автора пісні, чи да, виконавці є у нас є гарні вокально-хорові колективи дитячі чи дорослі. І використання тут же, знову ж таки, для порівняння, як звучить ця пісня у виконанні там, чи хору, чи якогось артиста, чи, знову ж таки, вже сучасного, особливо це от якраз дітям, а як це, о, я цю пісню чув, а там співав на якось там чи голос діти, чи знову ж таки, що. І вони роблять для себе якісь висновки, а як краще вона повинна була б звучати, чи в оригіналі, чи ось в більш сучасній ось такій інтерпретації. Ну, знову ж таки, це моє бачення.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Вам може залишити, когось зацікавлять? Чи, да?
В принципі, можна, так, можна,
Хочете подивитись можна.
Ви нам хочете подарувати чи просто
так.
Хочу подарувати.
знайомити?
Ну, я так зробила.
Дякую.
Дякуємо, не відмовимо, так, так.
Да? Тоді я залишу, да? І 7, і 8.
Дякуємо.
Оце єдине, що я в цьому році ще співавтор з методистом Полтавського інституту післядипломної освіти. Я, ну, веб-обробка, комп'ютерне, да, все-все-все, програмування. Це вона готує посібник на конкурс якийсь там всеукраїнський, це поштовх. Ну, знову ж таки, допомагаю, чим можу, ділюся з колегами, мені це приносить задоволення, це, мабуть, найголовніше в нашій справі.
Ми бажаємо вам успіхів. Да, дякуємо.
Я залишу, да? Дякую вам.
Так, так.
Дякуємо.
До побачення.
Жеребкування.
Да, жеребкування.
Будь ласка.
Ага.
Дмитровна.
Угу. Ой, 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 ой.
І запишете себе, добре?
Ага. 15.
Запишіть, запишіть.
Угу. Від.